Розпочали засідання з депутатських запитів, звернень та їх обговорень.
Прошу зобов'язати відповідні структурні підрозділи Ужгородської міської ради щоквартально звітувати перед профільними парті... постійними комісіями, депутатськими комісіями Ужгородської міської ради, висновки депутатських комісій враховувати міським, міським головою або виконуючим міськ... обов'язки міського голови.
У мене була така задумка, що таке звітування повинно здійснюватися щонайменше два рази в рік, за результатами півріччя і за результатами року. Щодо щоквартального звітування, я думаю, що воно, зокрема, по першому кварталу, поки не відпрацюється механізм фінансування.
Серед депутатських запитів питання кладовища. Олексій Кіндрат пропонує облаштувати цвинтар у селі Сюрте, де вільна територія. Вважає, ділянка біля українсько-словацького кордону, де планували розмістити кладовище, непридатна. Болотяна земля, лісиста місцевість та й взагалі на цьому місці має бути охоронна зона.
Є велика територія, це двадцять два гектара. Вона зручно розташована якраз на трасі Ужгород-Чоп, тобто легко туди добиратися. В ніякій охоронній зоні там ніщо не заважає розмістити кладовище. Територія досить велика, транспортна розв'язка зручна і, можливо, як варіант, будемо тепер попрацюємо в цьому напрямку, щоб подивитися.
Обговорювали депутати і питання нормативно-грошової оцінки земель. З першого січня в Ужгороді виросте ціна на оренду землі.
Завдяки цьому з першого січня виростуть надходження в кілька разів з оренди землі в міський бюджет. Тобто фактично це в мільйонах гривень сума вираховується, досить серйозні надходження до нас будуть додаткові. Треба було це зробити вже давно, це вже історія тягнеться кілька років, вже інші міста області навіть поробили. Радий, що вдалося нам довести цю справу до кінця. І з першого січня вже досить суттєво зростуть надходження в бюджет, і всі ми в цьому зацікавлені.
А на завершення депутати міської ради вирішили звернутися у профільне міністерство, аби воно посприяло стабільності тарифів на газ та енергоносії. І традиційно журналісти М-студіо зафіксували кнопкодавів. Протягом двох засідань двоє солідарних із сусідами депутатів Юліанна Беть і Михайло Рожко.
На жаль, у нас не Верховна Рада і немає можливості такої, хоча знаємо, і там з цим до кінця не змогли поборотися, а у нас тим більше немає юридичної можливості якось ні, ну, забрати картку в депутата, тому що формально за тими законами, які є зараз в Україні, він не порушує якусь певну статтю. Будемо проводити хіба просвітницьку роботу, якось заставити їх не можемо.